Ви знали, що в південній півкулі мешкають 17 різновидів пінгвінів і лише один живе в Африці? Так от сьогодні Міжнародний день африканських пінгвінів. І поки ви думаєте, що ці милі створіння просто безцільно ковзають по льоду, ні. Вони вміють пірнати на глибину понад 100 метрів, витримувати дикі морози і завжди виглядають так, ніби йдуть на ділову зустріч у смокінгу. Так от, друзі, будьте сьогодні як пінгвіни. Зовні стримані, але всередині готові рванути у будь-яку глибину життя. Неважливо, наскільки холодна вода навколо, головне, щоб у вас всередині кипіло бажання плисти далі. Бо сьогодні субота, і якщо ви прокинулися, значить ваш айсберг ще не розтанув. А це вже привід підняти крила або принаймні чашку кави. 11 жовтня, ми починаємо наш Р про ранок. Ну що, від пінгвінів до птахів, бо сьогодні Всесвітній день мігруючих птахів. Сьогодні офіційне нагадування, що змінювати місце або роботу – це нормально. Птахи ж не стоять на одному гіллі, щоб не втратити стабільність. Вони просто летять, коли час летіти. А ми часом тримаємося за старе крило, яке вже давно не працює. Далі, день камінг-ауту. День, коли чесність стає святом. Можна бути собою, і це не просто дозволено, це красиво. Тому якщо ви досі ховаєте якусь частинку себе, сьогодні саме час дати їй вийти. Хоча б з шафи, хоча б на каву. А ще сьогодні Всесвітній день музики, день, коли можна офіційно співати у душі, на кухні або навіть у черзі в супермаркеті. Бо музика – це не просто звук, це наш спосіб сказати світові: я ще тут, я не зламався, просто зараз, можливо, у мінорі. І нарешті, Міжнародний день дівчаток. Тож усім дівчаткам, великим і маленьким, бажаємо мати свою мелодію, свій політ і свій смокінг, якщо хочете. Бо світ – це не тільки для хлопчиків, світ – це взагалі для тих, хто не боїться йти поперек вітру. Що по іменинах? Сьогодні їх святкують Іларіон, Лев, Макар, Олександр, Пилип і Зінаїда. Сьогодні саме ваш день. Нехай ваше ім'я сьогодні звучить голосніше, ніж пісня в караоке о 3-й ночі. Про прикмети. Якщо день вітряний або дощовий, зима буде сувора, тож можете вже готувати гарячий глінтвейн і моральну броню. Якщо листя з берези опало повністю, чекайте на ранню й холодну зиму, а якщо не опало, ну береза просто ще не в гуморі. Якщо ранковий туман стелиться по землі, буде довга і м'яка весна, тож можете починати планувати весняний спортзал, в який ви знову не підете. Що сьогодні не можна робити? Не залишайте дім без охорони, бо за легендою активізуються нечисті сили. Хоча, чесно кажучи, після останніх новин гірше вже, можливо, не буде. Також не вирушайте у далеку дорогу, перелам осені. Природа готується до зими, дороги слизькі, а настрій як Wi-Fi у селі. Ну і ще не починайте нових важливих справ, бо вони можуть зависнути до весни. Тож, якщо хотіли почати марафон, стартап або дієту, залиште це для весни, хоча б для весни 2047-го.
А тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки, це гороскоп. Овен, сьогодні ви можете випадково вирішити світову проблему, просто не відповідаючи на повідомлення. Телець, Всесвіт дає вам знак, проблема лише в тому, що він написаний дрібним шрифтом. Близнюки, ви як Wi-Fi, всі до вас тягнуться, але сигнал сьогодні нестабільний. Рак, ваша суперсила сьогодні виглядати зайнятим, коли ви просто задумалися. Лев, Всесвіт сьогодні тестує ваше терпіння через людей, які просто уточнити. Діва, вам сьогодні можна все, просто не кажіть це вголос, ніхто не повірить. Терези, ви будете на межі геніальності і повного абсурду. Не переходьте межу, живіть на ній. Скорпіон, вас чекає глибока розмова з самим собою, і ви точно будете неправі. Стрілець, день, коли навіть ваші жарти виглядатимуть як життєві поради. Козоріг, якщо сьогодні щось не виходить, можливо, це просто репетиція перемоги. Водолій, вас сьогодні або зрозуміють, або запишуть у генії, і те і інше добре. Ну і риби, якщо хтось скаже, що ви витаєте в хмарах, просто згадайте, що там, між іншим, Wi-Fi кращий. По гороскопу це все, а тепер про головне. Є така фраза: будь першим звуком у тиші, а не відлунням у шумі. Бо луна – це просто повтор чужого, а голос – це коли ти створюєш власну мелодію. Сьогодні день музики, день птахів, день дівчаток і день чесності. І всі вони про одне: будь собою, навіть якщо тебе не зрозуміють з першого куплету. Пінгвін не намагається літати, птах не намагається ходити, музика не вибачається за свої акорди, а ви не вибачаєтеся за свої кольори. Бо світ – це хор, у якому головне не співати як усі, а співати своє, навіть якщо спочатку фальшиво, бо фальш – це просто ще не знайдена гармонія. Тому сьогодні заспівайте, не обов'язково голосом, може серцем, може очима, може просто сміхом. Ну а я дякую, що цей ранок ви провели тут. Пам'ятайте, кожен день – це не повтор, це новий трек вашого життя. І сьогодні субота, тож нехай вона буде у ритмі вашого серця. Не залишайте дім відчиненим, бо духи активізуються, і серед них точно знайдеться один, який полюбить вашу каву. До зустрічі завтра в цей же час, будьте як пінгвін у смокінгу, але з душею дитини. А ще бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.